Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми до нас в гості запросили постійну нашу телеглядачку, неодноразового переможця наших музеїв «Білочки», це Неля Лавришин. Нелі 6 років. Неля намалювала малюнки, прийшла з малюнками. Зараз вона нам розповість, що вона намалювала.
Я намалювала ось Миколай і віршик написала, звичайно. Тут чобіток всієї сім'ї, мамин, татовий, сестрички одної маленької дівчинки і хлопчика.
А хто такий Миколай, Нелічка?
Миколай – це один чоловік, який дуже давно помер. Колись він жив у храмі Святого Миколая. Ось, я намалювала це.
І що він робив, Миколай?
Він у тому храмі робив свої добрі справи. Він дуже любив дітей, і бідних, і звичайних. І він носив їм подарунки всім.
Добре, а віршик ти знаєш про Миколая?
Так,
А історію якусь розповідай.
я вже її почала. Ось так він жив, а потім він помер. 6 грудня, але не знаю якого року. І ось тому він святий, що він робив свої добрі справи, але тепер тільки душа це робить. Ось і його душа розносить тепер нам подаруночки. І тепер він ходить і досі ця душа живе ще. Він на небі, але це він спускається і дає діткам подарунки. Він не такий, як звичайна людина, ну як ми тепер, поки ще людина жива, не така.
Так, і дарує нам тепло своє, любов, правда ж, і добро разом з подарунками, і разом з цим святом. А віршик про Миколая ти знаєш?
Так.
Розповідай.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Ой, який гарний віршик про Миколая, і як ти його красиво розповіла. Неля, дякуємо тобі за такий гарний виступ.
А це оскільки зимове свято, правда ж ти любиш зиму, Нелічка? Любиш. А що любиш зимою? Чим тобі подобається зима?
Тим, що багато забавних ігор.
А що любиш гратися?
Сніговиків ліпити та класти. Бігати по снігу так, ніби по матрасу.
А десь їздиш на свята, чи вдома, чи до бабки їздиш?
Ну, на мадярського Миколая там були вдома, а на Різдво венгерське і Новий рік у бабки святкуємо це, а так вдома на українське до нас приходять.
А що тобі Миколай приніс?
Мені приніс Миколай збільшувальне скло, лупа.
А що ти тим робиш збільшувальним склом?
Я різні досліди вмію вдома робити, збільшувати всяке. Я робила з водою тоді досліди.
А ким ти виростеш, коли виростеш, що ти такі досліди проробляєш?
Вчителем хочу стати.
Будеш якимсь хіміком, правда ж?
Може, а може і вчителем.
Ну, вчителем хімік, то є такий, який викладає хімію, вчитель і робить всілякі досліди.
А може, й природознавцем, так?
Може, природу любиш?
Так.
Розповідай віршик про зиму. Я знаю, що ти нам підготувала віршик про зиму.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодка дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить медведик, солодкі бачить сни.
Ой.
А який твій герой улюблений казковий? Казки про що любиш? Про кого?
Обожаю казки тепер тільки що про капітана Врунгеля.
Дивилася наші передачі. Молодець. А з тварин кого любиш найбільше?
Найбільше я люблю таких маленьких зайчиків.
Добре. Дякуємо, що ти завітала до нас на передачу, Нелічка. І що дівчинка заслуговує, правда ж так гарно нам все розповіла.
Так, Неля заслуговує на призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Візьми, будь ласка, ось тобі Миколай передав ось іграшки. І, звичайно, книжечку Людмили Кудрявської «Ангіна у жирафи» і в додачу книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок.
Дякую.
<laughs> Молодець.
І домашнє завдання – намалюйте нам новорічно-різдвяні свята. Свої листи насилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець, звичайно, дістане призик-сюрпризик. Ви, малята, звичайно, отримаєте на новорічно-різдвяні свята подарунки від Діда Мороза. А є дітки, які живуть в притулку в селі Батіво Берегівського району нашої Закарпатської області, які можуть залишитися зовсім без подарунків.
Ой.
Тому, хто хоче долучитися до нашої акції, приносьте свої іграшки, якими ви вже не користуєтеся, на нашу Держтелерадіокомпанію за адресою місто Ужгород, Київська набережна, 18. Ми поїдемо до цих діток і обов'язково передамо ваші іграшки.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.